Заключна викорінююча обробка нашого саду. Сьогодні говоримо про те, чим, коли і як краще обробити. Привіт, мене звуть Наталя і ви на каналі Садові замальовки. Одразу скажу, що способів обробки осіннього саду є дуже багато. Кожен обирає те, що йому доступно, що йому зрозуміло. І тому я розповім, чим обробляю я, а ви мені в коментарях напишіть, як ви дбаєте про свій сад. Не забудьте про вподобайки, не забудьте про підписку. Коментарі завжди мені цікаві, я завжди читаю і спілкуюся з вами. Отже, я обираю один із найпростіших методів, які давні як світ, але від того він не є менш ефективним. Це дуже ефективний спосіб позбутися збудників хвороб, які залишилися після такого весняно-літнього сезону. Звісно, це не означає, що хвороби не прийдуть до вас, не прилетять за вітром або не рознесуться комахами-запилювачами. Але це значно знизить інфекційний фон у вашому садку. Отже, застосовую я дуже прості і доступні речовини. Перше – це карбамід або сечовина. Я думаю, всім відоме це таке добриво. Добриво воно є у малій концентрації, у великій концентрації це є дуже гарний інсектофунгіцид. І використовую залізний купорос. Також, я думаю, відомий усім, доступний, відносно дешевий препарат, але він також є дуже ефективним фунгіцидом. Можна робити обробку і одним препаратом, наприклад, одним карбамідом. Знаю я таких людей, садівників роблять і все в порядку. Але мені більше подобається поєднання цих препаратів. Перш за все, давайте визначимося зі строками обробки. Таких є два положення, так, два підходи до обробки саду. Перший говорить про те, що обробити потрібно ще по зеленому листочку, коли рослинки вже віддали свій урожай, і ось-ось почнеться листопад. І тоді ми обробляємо. Які плюси цього підходу? Плюси у тому, що ми разом із обробкою з цією спалюємо листя, залишки, вже воно не несе ніякої користі рослинкам, тому що вже осінь, вже немає фотосинтезу, рослинки готуються до сну, але потрібно вгадати цей період, коли листя вже немає своєї такої ролі визначальної в житті рослини, і воно вже готове опасти. І тоді разом із листям ми спалюємо збудників усіх хвороб, які є, і спалюємо шкідників, які ще не встигли піти на зимовку під кору або десь в ґрунт. Тобто плюс цього способу, цього підходу в тому, що ми якби вбиваємо більшу кількість таких небезпек.
Мінус в тому, що ми не завжди можемо вгадати, коли це буде цей листопад. Так? Раніше можна було орієнтуватися там на пожовтіння листя. Зараз буває таке, що одна морозна ніч, приморозок, і зранку вже все листя опало. Тобто вгадати дуже-дуже складно. І тим паче, що різні дерева по-різному реагують на погоду, деякі скидають листя раніше, деякі тримають листя до останнього, і тому це такий складний метод. Я обираю для себе інший варіант, коли вже листя опадає, тобто після листопаду. І перший, і другий спосіб має свої плюси, має свої мінуси, має своїх прихильників, і не можна однозначно сказати, як правильніше. Я роблю так, бо мені так зручніше. Опало листя, вибрали погоду, яка дуже така гарна погода має бути, має бути сухо, має бути більш-менш тепло, щоб хоча б було плюс 5 градусів. Звісно, ні по яким нулям, ні по морозу, це має бути плюсова температура. І будемо робити обробку. Перш ніж робити обробку, оглянемо дерева і подивимося, якщо є сухі пошкоджені гілки, звісно, ми їх повидаляємо перед обробкою. Якщо є, наприклад, у вас сад старий, лишайники, якісь мохи, це, звісно, потрібно все зачистити, почистити перед обробкою, тому що ця така обробка, вона буде дезінфікуючою. Всі ці ранки, вони будуть продезінфіковані. Це треба зробити. Листя, яке вже опало, я одразу не прибираю. Я його буду оприскувати цим самим робочим розчином, яким оприскувала і дерева, оприскувала крону, оприскувала стовбур дерева. Цим же розчином будемо оприскувати і листя. Лише потім будемо його згрібати і нести на компост. Зараз все розповім. Отже, яку концентрацію обрати? Якщо сад вже дорослий, тобто деревам вже 3 роки і більше, то я беру високу концентрацію. Беру 500 грамів карбаміду і 500 грамів залізного купоросу. Якщо ваш сад молодий, тоді можна обрати меншу концентрацію, яка буде менш агресивною, для того, щоб не спалити, не наробити опіків молодій корі. Можна взяти 300 грамів карбаміду та 300 грамів залізного купоросу, зробити меншу концентрацію. Так? Отже, розчиняємо окремо залізний купорос, розчиняємо, ну, бажано це зробити в тепленькій водичці, хоча він досить непогано розчиняється, але все-таки краще взяти теплу воду. Розчиняємо карбамід окремо, потім доводимо все це до 10 літрів і будемо робити оприскування. Оприскування робимо ретельно для того, щоб вся кора, гілочки наші всі були покриті ось цим робочим розчином. Якщо ми обробляємо одним карбамідом, то цей розчин є таким досить агресивним, він має високу таку лужну реакцію. Якщо ми обробляємо Залізним купоросом додаємо залізний купорос. Трошки він стає менш агресивним, тому що залізний купорос є кислотним розчином. Ну, як на мене, менш агресивний такий розчин кращий. Так, робимо після листопаду, вже бруньки наші плодові закрилися лусочками, так, і покривними з цими, і ми не зробимо опіків. В цьому я вбачаю такий плюс цього методу обробки. Хоча, знову таки скажу, що кожен обирає своє. Ця обробка стосуватиметься лише плодового саду. Хвойні дерева та декоративні я ні в якому разі таким агресивними розчинами такими не обробляю, щоб не наробити шкоду. Розповім вам далі, чим обробляю я декоративний сад. Отже, дерева плодові ми побризкали. Побризкала я листя, все, що навколо, так, крони в нас повпадало. І це листя згрібаю і несу на компост. Від великої оцієї концентрації цих речовин листя за 1-2 дні воно почернішає, воно просто згорить. І разом з ним згорять усі збудники хвороб, які на них могли залишитися. Це потрібно розуміти. І ще скажу одне таке, що не забуваємо восени не тільки про обробку, але й бажано побілити наші деревця. Побілка – це не про травень, це не про травневі свята, не про різні бордюрчики біленькі, про красу. Побілка – це про захист наших дерев перш за все. І найкраще робити побілку саме восени. Чому? Тому що побілка сприяє відбиттю сонячних променів, які є агресивними. Зокрема, це буде в лютому, наприкінці зими, вже таке сонечко більш яскраве. І що відбувається? Сонце прогріває кору, починається в цьому місці сокорух. Так, потім настає ніч, настає знову мороз, і ось цей сок він замерзає і починає розривати кору. З'являються морозобоїни. Це дуже небезпечно, особливо для молодих дерев, тому що це є ворота, шлях до інфекції. І тому побілкою що ми робимо? Ми робимо таке дзеркало, так, яке не дає прогрівати занадто наші деревця. Крім того, ми замазуємо мікротріщинки, що не дає набирати дереву вологи зайвої атмосферної. Це такий прийом, гарний агротехнічний прийом захисту наших дерев. Побілити можна звичайним вапном, можна побілити акриловою фарбою біленькою, є спеціальні водоемульсійні фарби. Тобто вибір є, запитуйте, вони є і звичайні, вони є з додаванням мідного або залізного купоросу як додатковий захист, тому є що обрати. Білимо наші деревця, звісно, також це робимо не по холоду, не по мінусу, а за такої гарної погоди, для того, щоб розчин цей міг висохнути, для того, щоб ваша обробка була максимально ефективною.
Декоративний сад і перш за все хвойні рослинки я обробляю лише такими хімічними засобами, системними або контактними. Чому? Тому що хвоя – це видозмінене листя. І розчин залізного купоросу, сильно концентрований, або карбаміду, він може просто спалити ці листочки, так би мовити, попалити хвою. І тому я застосовую більш такі щадящі, скажімо, такі фунгіциди, інсектициди, але тут потрібно обрати ті, які спрацюють за холодної погоди, тому що температури вже зараз дуже-дуже низькі, але шкідники ще досі активні, і тому потрібно дати захист перед зимою, максимальний такий захист нашим рослинкам. Чим обробляю? За низької температури від хвороб можна використати препарати Хорос, препарат Мобіль, він є аналогом Хоросу, так? Топсін М, фундазол можна використати. Такі препарати, такі фунгіциди спрацюють, Сігнум спрацює за холодної температури. Від шкідників можна використати Актару, Моспілан. Ці препарати від плюс 5 градусів працюють. Можна застосувати препарат Ампліго. Він є контактної дії, але він також дуже добре спрацює за низьких температур. Роблю бакову суміш і проходжуся по хвойним деревам, по декоративним деревам. В принципі, самшити, все, що є таке нелистопадне, все, що є вічно зелене, обробити не завадить. Є у вас зайвий розчин, можете просто пройтися по всім рослинкам, які живуть у вашому садку. Це ніколи не буває зайвим. Такі профілактичні заходи дозволяють зберегти здоров'я саду у майбутньому. Отже, ось так буду обробляти свій садок я. Дочекаюся гарної погоди, бо зараз у нас дощі, дуже вогко, зараз ніяких обробок не роблю, але ще буде бабине літо, все попереду і обов'язково захистимо наш садок. Бажаю вам здорових рослин, квітучого саду і зустрінемося з вами у нових відео.